Батьки приходять і просять нас про програму «Інтелект», до прикладу. Є програма «Інтелект України». В Україні загалом державним стандартом є затверджена одна програма – це НУШ. Є ще програма «Інтелект України», яка пройшла сертифікацію МОН і, відповідно, не фінансується з державного бюджету виготовлення її там підручників і так далі. Але вона звучить як програма для обдарованих дітей. Як ми визначаємо, хто з тих дітей обдарований у першому класі? Це певна маніпуляція. Певна маніпуляція батьківською думкою, тому що кожен батько чи мати, очевидно, думають про те, що їхня дитина є обдарованою. Це насправді так, в кожної дитини є свої сильні сторони. Але що означає програма для обдарованих, як вони відбираються на ту програму, як це зрозуміти у віці 6-7 років, коли дитина поступає на ту програму. Ну і ще один такий момент, що насправді в тій програмі закладено. Доби та періоди, кам'яний вік, палеоліт, неоліт. У четвертому класі є повторення. З досвіду вчителів, які працювали з інтелектом, з якими мені доводилось працювати, діти у четвертому класі цього не пам'ятають. І в мене є питання, в принципі, для чого воно їм. Чим класний НУШ? Так, в принципі, немає поганої, хорошої програми. Є ще вчитель, який працює і вміє це викладати. Так? Але НУШ є безкоштовний, він є безкоштовний для батьків, він не потребує додаткових якихось посібників та вкладень, і він передбачає більшу свободу вибору для вчителя. І, відповідно, вчитель може це застосувати на практиці. У нас діти вивчають у першому класі основи хімії, але вони при тому роблять слайм, і вони просто розуміють, як він працює, і захоплюються тим, щоб вивчати і знати потім якісь процеси хімічні чи фізичні. Так, вони вивчають стани твердий, рідкий і газоподібний, але вони його вивчають на практиці. Корисні копалини, то вона їх може спробувати, в неї буде зразок, примірник тих корисних копалин, в неї буде там зразок, примірник нафти, вона зможе її понюхати, спробувати. Це про НУШ, про її наочність, про індивідуальний підхід, про те, що не всі діти зобов'язані все знати. Так, є певна база з першого по четвертий, яку дитина має засвоїти. Але перед НУШем, мені здається, головна задача, яка ставить, це зацікавити дитину навчанням і знайти її сильні сторони. Це все-таки про НУШ. А якщо б це був інтелект, то ми вивчаємо більше по зошиту, по посібнику, без оцього великої частини практичного застосування. Я за практичне застосування, в принципі, у всьому. Дуже сильно дратує загалом завищені вимоги батьків до знань дитини і якихось їхні уявлення.